Тисячі живописних полотен, сотні оформлених відпочинкових комплексів у техніці бетонопластика, десятки персональних виставок за кордоном. Усе це про художника Володимира Бойківа.
Любе мистецтво, чи то візьмемо живопис, чи різьба, чи скульптури, що би там не було, і поезія, і все це, я думаю, що це дар якийсь свище від нашого творця.
Володимир Бойків народився в місті Мурманську, Росія. Тепер живе в селі Мишин на Коломийщині. Закінчив Московський народний університет образотворчого мистецтва, факультет прикладного мистецтва, живопис і графіка та Московський національний академічний інститут імені Сурікова, факультет живопису і скульптури, архітектури та дизайну.
Так сталося, що ми приїхали сюди, батьки працювали там. Жив я у Спасі, потім женився в Мишині, там прожив своє вже до сьогоднішнього часу життя.
З дитинства закохався у цей світ і мистецтво.
Це з дитинства, це ще любов мені привела моя мама до мистецтва, до творчості привела, і я це завдячую їй, хоча її немає вже давно. Але і так розвивалося в моєму житті все, що я працював, працював дуже багато, я працював над цим усім.
У 1988-му працював в дитячій художній студії при будинку культури села Спас. З 2002-го почав займатися ландшафтним дизайном, а з 2008-го – художньою бетонопластикою. Створив низку архітектурних будівель в ексклюзивному варіанті.
Попри живопис, я ще опанував таку техніку, як художня бетонопластика. Це роботи всі з бетону, які я виконую. Вони в побутовому жанрі у нас використовуються, це як альтанки, як каміни, як печі, коптілки, різні, ландшафтний дизайн, панорами різне оформлення. Це роботи монументальні, важкі, які не можна показати, на жаль. Я орендував завод розвалений, хотів там щось зробити, і дуже було багато бою всякого, бетону, цегли. І я думав, що я маю зробити? Можна використати все практично. І тоді я взяв і почав думати, що можна з цього зробити. І така в мене родилася ідея, що Можна з бетону так само ліпити, як і з глини. Я теж успішно працюю з керамікою, і я почав з бетону виліплювати так, як з глини. Знайшов йому таку структуру, таку консистенцію, що я можу з нього робити все практично.
За свій понад 25-річний творчий шлях Володимир Бойків брав участь у чималій кількості виставок в Україні, Польщі, Австрії, Росії.
В Польщі, в Росії виставлявся, у різних таких країнах виставлявся, як по живопису. В Росії, в Новосибірську виставлявся, в Москві виставлявся, в Польщі виставлявся, в Колобжику, Полчин-Здруй, Лондик-Здруй, Тихі, різні, різні були місцевості. І благодійні були у нас виставки, де я 50% перераховував дітям хворим на серце. Це було у Колобжику, ні, в цьому, в Лондик-Здруй. Картини були всі продані з виставки до одної. Було більше 30 творів, все було продано.
Каже, має з чим порівняти. За кордоном, у тій же сусідній Польщі, люди більш шанобливо ставляться до мистецтва, аніж в Україні.
Я багато працював у Польщі. Я виставлявся і робив і копії для відомих музеїв. І я бачив оту культуру, яка в Польщі була, що дуже по-іншому відносяться, як в нас на Україні. Вони цінять мистецтво. У нас трошки по-іншому. І мене це завжди боліло. Я хотів постаратися, щоб у нас було, щоб ми вернули оцю культуру, щоб люди цінили мистецтво, повернути назад. І отакий момент, щоб люди бачили не те, що кругом, от просто життя, бо так, потреби життя є, щодня треба одіватися, їсти, все. Але справа в тому, щоб повернути людей до того, щоб люди бачили от мистецтво і цінили. Бо багато є людей, які кажуть, та ми поставимо репродукцію на стіну, яка нам різниця? Велика різниця. Якщо б ми сьогодні мали картину, візьмемо 150-200 років назад якогось художника, зараз могли б мати великий маєток в цій картині.
Твори митця зберігаються в приватних колекціях в Україні, Польщі та інших країнах. Однак зараз своїх полотен автор продавати не хоче.
Я вже, може, не то, що сотні, може вже більше тисячі картин я продав за кордоном. Зараз, на даний час, розстатися з роботами я практично не хочу. Я не продаю вже зараз ці роботи, за виключенням десь, може, одна-дві роботи, які друзі просять, щоб продати.
Після приголомшливого успіху за кордоном вирішив повернутись в Україну і розвивати вітчизняне мистецтво.
Я патріот своєї країни, це перше. Я мав велику можливість працювати за кордоном, мене запрошували, і в Штати запрошували, там музей створювали. Я відмовився. Я хотів піднімати нашу культуру, наше мистецтво.
З березня 2017-го Володимир Бойків очолив спілку художників «Коломия». Каже, найважливіше завдання, яке ставить перед собою – згуртувати місцевих митців та долучити творчу молодь до спільної праці та розвитку культурного життя рідного міста.
Я хочу, щоб коломияни, щоб наш край повернувся до мистецтва, щоб бачили, що робота, яка створена живопис, це тільки один раз можна створити. Той же самий мастер два рази не повторить роботу. І вона є тільки в одному варіанті, все, більше немає. І моя роль якраз, як я очолив спілку, я хочу, щоб ми популяризували мистецтво, піднімали молодь, щоб вони працювали, приєднувалися до нас, щоб ми робили виставки, вернісажі, щоб ми робили пленери відкриті, щоб ми дали велику, високу оцінку мистецтву. Ось я задав таке питання, що якби прийшлося нам викуповувати Шевченка в цей час, не було би кому викупити. Дуже багато зависті, дуже багато такого різного непорозуміння. Тому я цей стереотип хочу змінити і об'єднати, щоб ми працювали всі плідно для досягнення нашої Коломиї, щоб ми впливали на культуру, на розвиток, щоб дійсно щось створювали прекрасні якісь архітектурні споруди і тому подібне в Коломиї.
Працює як художник-архітектор, художник-декоратор. Цікаво, що свої картини митець створює не під час пленерів і не малює з натури. Усе народжується в уяві.
По пам'яті я все малюю, тому що вже минувся той час, коли вчилося, малювали, ходили з натури. Зараз я все малюю по пам'яті. Колись сказав мені один професор, який вчився, що спочатку в кувшин наливають, потім з нього п'ють. Так само і ми знаємо видатних митців, які, візьмемо для прикладу Айвазовський, він ніколи не стояв з мольбертом на морі, але так чудово передавав море, як і класик, і ніхто не може на сьогоднішній день намалювати краще нього. Так само і я стараюся малювати все по пам'яті. Дуже багато мені задають питань таких, що де таке урвисько, де така місцевість. Я пояснити не можу, вона є всередині, в душі у мене. Тому я вчуся від природи, я не копіюю природу. Я стараюся зрозуміти її зсередини, щоб був такий виток творчості, не те, щоб скопіювати, а те, щоб передати, що в душі, як я її сприймаю в душі. І передати це так, як музику. Візьмемо, так як композитор користується сім нот і створює такі прекрасні твори. Так само і художник, він користується сім кольорів, а можна створити ту ж саму музику. І якщо прислухатися, то можна відчути тишину, бо так нічого тишину не передає, як тільки живопис.
Ні музика не передасть, ні поезія, тому що вона нарушує баланс тишини. А живопис можна постояти і відчути ту тишину, яка є в природі загалом.
Каже, найбільше надихає природа Карпатського краю та усієї України. Любить малювати недоторкану місцевість, яка передає тишу.
Природа, яка не тронута в нас, є дуже багато таких місць. Я хочу, щоб люди повернулися до мистецтва, повернулися до прекрасного, тому що в цьому житті буденному ми біжимо кудись вперед, не замічаємо, що кругом, не помічаємо, що кругом нас є дуже гарні пейзажі. І наш край дуже обдарований такою гарною природою, мальовничою, де художники, поети, музиканти оспівують її. Ну і в тому числі і я стараюся оспівати її у своїх творах.
Кожна картина – це емоція, каже художник. Для того, щоб намалювати щось, це треба пережити.
Художник – це більше емоції, це треба все пережити, так як візьмемо, ну неможливо сісти і написати якийсь вірш, я думаю, поетові на якусь там тематику, яку можна сказати. Це треба пережити, і тоді ці емоції вже заставляють людину писати. Так само і в живописі воно теж заставляє писати тоді, коли щось переживаєш, якісь є емоції, вони і хороші, і погані. І зачасту, я вам скажу, у мене є така картина «Море», і вона завжди міняється. Я її ніколи не виставляю, вона це є стан душі, є в мене тихий настрій, хороший, я малюю море, це успокоюю. Коли в мене змінюється, море це піднімаю, хвилі, появляються в мене кораблі, пропадають. І вже на цьому полотні в мене десь, може, 6 або 8 картин є під низом. Це так, я з нею не розстаюся і не виставляю її.
Створює свої полотна митець за допомогою мастихіну. Це не є поширена техніка живопису. Однак Володимир Бойків зумів опанувати її, а головне – додати нотки авторського стилю. Аналізує творчість художника мистецтвознавець Леонід Мельник і дає високу оцінку творчості митця.
Це молодий ще, в порівнянні зі мною, так, художник, але художник універсального обдарування. Він працює у різних техніках, і в техніку живопису, в техніці скульптури, в техніці бетонопластики, в техніці графіки, це вже жанр. Працює в різних жанрах, як ви бачите, в нього тут пейзаж, натюрморт, є портрет. От. Він спочатку, як мені відомо з його слів, зазнав впливу таких великих майстрів європейського малярства, як Рембрандт, йому подобається його техніка.
Він зазнав впливу імпресіоністів, але як натура сильна, як натура індивідуальна, він дуже швидко позбувся цих впливів, вийшов на свою дорогу, і, як ви бачите, він є автором надзвичайно оригінальних і самобутніх творів малярства. Я особисто займаюся мистецтвом з 15 років. Зараз мені 82. Но за ці роки я дуже багато бачив творів мистецтва. Бачив їх і в Москві, і в Ленінграді, бачив їх і у Львові, в Києві. Но говорю вам щиро, я вперше в своєму житті побачив отаке малярство, яке ви зараз спостерігаєте тут. Це своєрідна техніка. Техніка тільки йому властива. Він виробив свій характер і характер художника, а без цього не може бути жодний художник, якою б він не володів майстерністю, коли в нього немає характеру, тобто немає свого стилю характеру, він ніколи не буде справжнім художником. Він тільки буде майстром, але не буде носити це таке благородне ім'я художник. От він майстер, він має свій стиль. Працює він переважно мастихіном. Це рідкісна така техніка живопису. Але оцим таким незамисловатим приладом він, як ви бачите, досягнув дуже великих успіхів. Він правильно і так з душею передає життя природи. Деякі його картини навіть можна зрозуміти як музика в живописі. Це так само не новина в світовому мистецтві. Але у нього вони набрали свого характеру.
Працює митець в найрізноманітніших техніках та жанрах, створює натюрморти, пейзажі, портрети. Також успішно працює як керамік, а ще як художник-декоратор. Переконаний, щоб отримати визнання людей і тішити їхнє око своїми роботами, кожен автор, окрім освіти та вдосконалення техніки, повинен просто бути закоханим у цей світ.